Це Альбіна, Аня та Влада – тріо юних волонтерок. Дівчата вже місяць допомагають армії та підтримують бойовий дух наших захисників. Їх посильний вклад у спільну перемогу – ось такі патріотичні браслети. Юні волонтерки продають такі аксесуари біля місцевих магазинів, а усі виручені кошти передають на Зе Ес У.
Ми сиділи, думали, що можна зробити таке, щоб індивідуальне. І придумали фенічки, пішли купили ленточки, перших два метри. Ми ніколи їх не робили, ніколи. Ну і попробували, якось так вийшло, пішли ще купили, купили всі ленточки.
Схема роботи нескладна: синьо-жовті стрічки та вправні рухи дівчат. І за три хвилини вже готовий виріб. Техніці дівчата навчились в інтернеті.
Тут важкого нічого нема. Треба зробити петельку спочатку, обмотати її, зробити з другого кольору петельку, всунуть і затягнути. Тепер знову петельку робимо, всовуємо, затягуємо і так далі.
Щотижня дівчата допомагають благодійному батальйону «Бабуся». Разом із смачною випічкою волонтерки передають на передову і браслети, які сплели школярки. одинадцятирічна Альбіна говорить, під час війни дуже важливо підтримувати настрій та дух наших військових.
Это важно, потому что сейчас очень много людей воюет, то есть очень много сейчас погибло, чтобы защитить нас, чтобы не дать разбомбить ничего. То есть это очень важно, чтобы люди помогали.
За п'ять тижнів виробництва та продажу патріотичних браслетів дівчата назбирали більше тисячі гривень. Фіксованої ціни за сувеніри немає, лише благодійні внески. Допомогла розпочати волонтерську справу Віта Анатоліївна, бабуся однієї зі школярок. Жінка займалася волонтерством ще з початку війни, готувала їжу військовим. Говорить, приємно, коли волонтерами стають навіть дітлахи. А отже, за так підростаюче покоління у майбутньому буде не соромно.
Це гордість за наших дітей, що вони своїми силами, що можуть, що в їхній змозі вони допомагають. Ну, я тільки, тільки рада за це. Це наша надія, наше майбутнє. Хочеться, щоб у них було щасливе дитинство, мирне небо, тиха, спокійна ніч. Ну і вони нашим хлопцям допомагають, як можуть.
Якщо і ви бажаєте придбати патріотичний браслет, тим самим допомогти Збройним силам України, можете це зробити у штабі батальйону «Бабуся» або замовити вироби, що створили дитячі руки, через сторінку у Фейсбуці. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.